Всім привіт, вітаю на каналі ГіКверс. Я вирішив почати нову рубрику по всесвіту Монстрверс і вперше зробити ролик, не пов'язаний безпосередньо із фільмами. Тож пропоную розібрати літературні твори франшизи, а точніше так звані графічні новели, простими ж словами, комікси. Як вони пов'язані з основною лінією, як доповнюють всесвіт та закривають прогалини, або ж навпаки вносять протиріччя. Ну і на кінець все ж відповісти на питання, чи є новелізації каноном. Тема дещо експериментальна, і я не знаю, наскільки вона буде цікава вам в першу чергу. Тому, якщо хочете, щоб я продовжив розширювати тематику Монстрверс, додивіться відео до кінця, підтримайте його коментарем та вподобайкою. А мене фінансово за бажанням, звичайно. Поїхали! Розпочинаємо із так званого приквелу до першого фільму франшизи «Годзілла» дві тисячі чотирнадцятого року, коміксу «Годзілла. Пробудження». Роман написаний одним із головних сценаристів Монстрверс Максом Боренштейном спільно з його братом Грегом. Забігаючи вперед, скажу, що це єдиний раз, коли написанням коміксу займалась людина, безпосередньо пов'язана із основною серією фільмів. Тож, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, Токіо. Батько Ісіро Серідзави розповідає йому про свою роботу, яку він тримав у секреті, почавши з подій у Хіросімі шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Після атомного бомбардування міста Серідзава, той що батько, до речі, звуть його Ейдзі, вирушає на пошуки дружини та новонародженого сина, але знаходить лише останнього. Після цього він бачить у повітрі гігантську істоту. Серідзава залишає Ісіро з бабусею і дідусем заради його безпеки та продовжує працювати в японському флоті. За рік його та його товаришів-моряків відправляють надати допомогу американському судну, яке надіслало сигнал лиха з сусіднього острова. Моряки знаходять розбитий корабель і одного з американців. На них нападає істота, яку Серідзава бачив у Хіросімі під назвою Шиномура, яка топить корабель. Ніхто, крім Серідзави та одного американця на ім'я Шоу, не вижив. Останній пропонує Серідзаві роботу в уряді С Ш А, яку той приймає. Тут нам показують, що за ситуацією спостерігав і Годзілла, який проводжає відлітаючого Шиномуру чомусь не атомним диханням, а лише поглядом. Як ви могли здогадатись, запропонованою Шоу роботою виявляється організація «Монарх». Генерал МакАртур пояснює, що завдання підрозділу «Монарх» полягає в таємному знищенні Муто, щоб уникнути всесвітньої паніки. Так, назву «Титани» тоді ще не придумали, і всіх монстрів, крім Годзілли, називали просто Муто.
My agency is known as Monarch. We specialize in the hunt for massive unidentified terrestrial organisms.
Щороку Шиномура атакує місця навколо Тихого океану, починаючи з країни чотириста чотири у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, потім Західної Австралії у сорок сьомому, острова Моанста у сорок восьмому, Нової Зеландії в сорок дев'ятому, Япа та Гуаму у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
Серідзава вірить, що монстр, якого жителі Гуаму називають Годжира, на честь істоти з міфу про Тихоокеанський острів, насправді існує, тоді як решта його команди не вірять. Серідзава переконує команду обшукати океан у пошуках Годзіли за допомогою першого атомного підводного човна Наутілус, але тиждень пошуків нічого не дає. За три роки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, коли Ейдзі Серідзава грає з Ісіро, з'являється Шоу і каже, що він потрібен у Монарх. У штаб-квартирі організації Серідзава зустрічається з доктором Замалеком, який показує йому та іншим гігантську клітину Шиномури, виявлену на Філіппінах. Потім Замалек піддає його впливу променя, який змушує його рости, і згодом ніби знищити. Замалек дивується, що Шиномура ще не захопив світ, на що Серідзава відповідає, що Годжира – це відповідь. Ну, самі знаєте, в дусі.
У природи свої закони. Вона спроможна відновити баланс. Я переконаний, Годзілла і є тією силою.
Серідзава вказує на зображення Годзіли в історії та вважає, що він походить з часів, коли Земля була в десять разів більш радіоактивною, ніж сьогодні. Нам показують флешбек на двісті п'ятдесят мільйонів років тому, де під час битви Шиномури з Годзілою на Землю падає метеорит, який назавжди зменшує атмосферну радіоактивність і змушує істот, які споживають радіацію, опуститися ближче до ядра Землі. Серідзава робить висновок, що Годзіла і Шиномура прокинулися через радіацію, випущену під час атомного бомбардування Хіросіми. Він сподівається, що Годзілу знайдуть і дозволять битися з Шиномурою. Ну, знаєте...
Let them fight.
Але більше ніхто не вірить в існування Годзі. Серідзава повертається до свого сина, де малий Ісіро, вже відчувши себе великим вченим, на прикладі пораненої морської зірки, пояснює, що морські зірки можуть регенерувати навіть ціле тіло, якщо їм це потрібно. Раптом вони чують звук, але Серідзава запевняє Ісіро, що це був лише вітер, хоч насправді повз вікно пролітає Шиномура, який виріс з клітини і знищив штаб-квартиру монарха. Серідзава відвідує місце з Шоу, який вважав, що клітина була знищена, але Серідзава стверджує, що навіть мікроскопічні залишки можуть відроджуватися. Він просить дозволу на пошуки Годзіли, на що Шоу дає добро. Серідзава прощається зі своїм сином і починає нове життя наодинці в морі, шукаючи Годзілу. За рік, у березні п'ятдесят четвертого, обидва Шиномури об'єднуються в одного на острові Муанста, коли Годзіла піднімається з океану та вступає з ним у бій. Інформація швидко доходить до Ейдзі та Монарха, які вирушають на острів. Годзіла розділяє двох Шиномур своїм атомним диханням і вбиває одного ще одним вибухом. Коли кораблі В М С прибувають, інший Шиномура втікає, що залишається непоміченим для всіх, крім Серідзави та Годзіли. Останній відправляється за монстром. Наступного дня мертвого Шиномуру знаходять і показують Серідзаві. Через кілька днів військові вирішують перехопити Годзілу на атолі Бікіні. Серідзава наполягає на тому, щоб Годзілі дозволили вбити Шиномуру та піти з миром, намагаючись переконати в цьому генерала Макартура. Але це вважається занадто ризикованим. Невдовзі все ж проводиться операція Касл Браво, що вбиває Шиномуру, а також, здавалося б, Годзілу. Завершуючи історію, Ейдзі Серідзава запевняє Ісіро, що Годзіла вижив.
За рік у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому Ейдзі помирає. Після поховання батька до Ісіро підходить Шоу. Тепер, знаючи правду, Ісіро каже Шоу, що він готовий приєднатися до монарха. Але Шоу стверджує, що він не впевнений, що хтось готовий до того, що буде.
That's all, folks.
Що ж, давайте почнемо з плюсів. Історія мені сподобалась. Чудово, що нам більше розповіли про родину Серідзави та його зв'язок з Годзілою. Показали нового монстра, який не сказати, щоб надзвичайно оригінальний, але цікавий. Також багато істот або їхні рештки були виставлені в музеї в штаб-квартирі монарха у п'ятдесятих роках. Серед них величезна чорна мавпа, схожа на горилу, гігантська хижа рослина, гігантська креветка. До речі, у флешбеці про пермський період Шиномура харчувався чимось схожим на панцир тієї самої гігантської креветки, перш ніж на нього напав Годзілла. Гігантська істота з червоними очима і слонячим хоботом, скелет гігантської літаючої рептилії, величезна істота з кількома ногами або щупальцями та тілом, схожим на мозок. А також двоногу невідому істоту, я не про ту, що в костюмі. Показали детальніше події тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року з титрів першого фільму. Звичайно, це все дуже цікаво та інтригуюче, але... Незважаючи на те, що графічну новелу і сценарій фільму дві тисячі чотирнадцятого року створювали одні й ті ж люди, а конкретно Макс Боренштейн, навіть тут комікс йде всупереч історії, показаній в Годзілі Гарета Едвардса. Так у кінокартині нам розповідають, що монарх почав займатися монстрами після того, як підводний човен Наутілус опустився на незвідану досі глибину та пробудив Годзілу.
У п'ятдесят четвертому році атомна субмарина вперше сягнула океанських глибин і розбудила монстра.
Організацію, на яку ми працюємо, «Монарх», було створено внаслідок цих досліджень.
У коміксі ж, як ви пам'ятаєте, події відбувались дещо по-іншому. До того ж, вже у п'ятдесят третьому, за рік до операції Наутілусу, в музеї монарху була величезна кількість дивних гігантських істот. Також вступні титри до фільму показують, що під час підриву бомби Касл Браво саме Годзілла був ціллю, про що далі говорять і доктор Грем з Серізавою.
Усі намагалися вбити це. Його.
Жодного іншого монстра у той час помічено не було. Фінал коміксу ж показує, що це відбувалося під час битви Годзі та Шиномури. І якщо тут ще можна спробувати щось пояснити чи виправдати, що й намагався зробити сам Боренштейн у дві тисячі вісімнадцятому, відповідаючи на запитання в тодішньому твіттері про канонічність Годзілли Пробудження, запропонувавши пояснення, що деталі з коміксу, які не показуються або не згадуються на екрані, могли просто триматися в секреті монархом. Дуже зручно. Але хіба міг він відповісти інакше, сказавши «ні, це не канон»? Слід розуміти, що основне завдання коміксів та новелізацій – це популяризація франшизи, залучення нової аудиторії, яка в майбутньому піде на наступний фільм, і заробляння грошей. І вже потім намагання безболісно вписати літературні історії в загальний канон. Добре, це був ліричний відступ, та от те, що нам показав перший сезон серіалу «Монарх. Спадок монстрів», розбиває канонічність коміксу вщент.
У вже згаданому моменті з підривом Годзілли у п'ятдесят четвертому серіал детально описує всі події, демонструючи, хто що сказав і хто де перебував. І я не придираюся, мовляв, хтось стояв на два метри правіше чи лівіше, а конкретно про те, що ніякого Шиномури там і близько не було, а також про персонажа Шоу. Ймовірно, його ввели в серіал, намагаючись підкреслити зв'язок фільмів з романами, але ефект вийшов кардинально протилежним. По-перше, серіал показав, що Шоу дізнався про титанів і приєднався до Монарху лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, а не працював в організації ще в сорок шостому, коли й запросив туди Серізаву. А по-друге, у серіалі нам демонструють, що він перебував на березі разом з Кейко і Білом Ранда та іншими військовими. В коміксі ж він разом з Ейдзі Серізавою спостерігає за всім з човна в океані.
Ну і на солоденьке, Шоу перебував в Аксіс Мунді з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, коли й повернувся на поверхню та опинився в госпіталі Монарху. І тому він ніяк не міг перебувати на похороні Ейдзі Серідзави у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому.
Словом, як ви бачите, історії з коміксів хоч і мають певний зв'язок з фільмами, місцями навіть доповнюючи їх та ширше розкриваючи персонажів і їх біографії, все ж в багатьох моментах ідуть врозріз показаному на екрані. І тут, я б сказав, проблема не в одних чи в інших, а в самій структурі Всесвіту. Окрім комерційного нюансу, про який я вже згадував, слід розуміти, що Монстрверс не був заздалегідь продуманою до дрібниць франшизою. Годзілла дві тисячі чотирнадцятого вийшов як окремий фільм, і вже після його успіху до серії підтягнули Конга та почали розбудовувати медіафраншизу, щоб завершити її епічним кросовером Годзілла проти Конга. А після його тріумфального виходу вирішили ще більше розширяти всесвіт, запустивши Острів Черепа і Монарх для малих екранів та Нову імперію для кінотеатрального релізу, що і зараз не є завершенням, а історія продовжує писатись і розвиватись. Тут, я б сказав, було б добре, якби самі екранні проекти логічно співіснували та не змушували ігнорувати чи переписувати вже відомі факти, що вже говорити про комікси. Та це не відміняє усього цікавого, що можна знайти в літературних творах. Якщо ж ви такої самої думки і хотіли б побачити розбір наступних графічних новел, пишіть в коментарях, ставте лайки, а також не забувайте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Слава Україні!